Я стою перед якоюсь такою трошечки викликом, тому що перед тим був виклад пана Олега, і я маю трошечки інший досвід, і, власне, це буде дуже гарним способом викликати якусь ту чи іншу дискусію, тому що, власне, захистом вітражів я займаюся весь час, поки є війна, і це ще з чотирнадцятого року, бо я була залучена до консультацій, власне, по тих місцях, де були бойові дії ще з чотирнадцятого. У мене чоловік військовий, він воює дев'ять років, волочиться по лінії фронту. І кожного разу, е, окрім е, знищення нехороших окупантів, він мені збирає якісь ті чи інші дані, як поводяться конкретно вітражі, бо він знає, що приїде додому, жінка скаже, а що там було? Відповідно, я дам вам трошечки ширше і більш практичне значення. Тобто, тому що, е, ясна річ, що фізика – це така пані, яка хабарів не бере, з нею не домовишся, і ударна хвиля як йде, так йде. Але кожен інший випадок і кожен інший об'єкт, і інша сила удару, і інший ландшафт е, провокують ті зовсім інший результат. І дуже часто буває так, що е, ніби вхідні дані є майже однакові, але помінявши щось одне, дуже чітко міняється результат. І е, разом з тим я ще мала дуже багато досвіду, власне, моніторити, як виглядають вітражі, як виглядають вікна е, після тих чи інших е, ударів, тобто коли вони є ближче, коли вони є дальше, тому що у Львові, тільки у Львові є понад сто п'ятдесят адрес, за якими є комплекси вітражів, тобто не вітражів, а адрес. Відповідно, там я свого часу писала кандидатську по вітражах в адміністративних і житлових будинках, і е, це є зовсім інший тип захисту, ніж в храмових вітражах, в першу чергу із-за того, що вони мають інший розмір, самі вітражі, і інший простір за вітражами є. Тобто, якщо ми в храмі маємо великий простір, тобто велика повітряна подушка, то в житлових і адміністративних будинках ми маємо інший простір і зовсім іншу, навіть ту ж таки повітряну подушку сходової клітки чи кімнати. І е, по-іншому іде, власне, опір і е, можливість, оця от парусність, яка ловить вітражі і всього решта. І е, я, власне, хочу поділитися своїм досвідом, те, що, те, що було, і те, що я спостерігала, і, власне, те, що я аналізувала. Тобто ця, ця презентація буде частиною моєї презентації, яку я презентувала на е, прохання е, міжнародної, власне, спільноти вітражів в Торуню минулого року. Е, готувала, власне, тобто тут буде тільки фрагмент того всього, тому що це значно довше. Але це буде дуже гарним моментом до обговорення. І почати, власне, хочу з того, що я пережила теж ударну хвилю, тому що ви бачите, де є мій дім, де я живу. От, оце конкретно мій дім, а оце оцього коновальця, де ми вчора були. Тобто ми стояли при оцій брамі, рівно перейти дорогу, і оце моя хата.
І, власне, я розкажу е, те, що я відчула е, шкірою, і ви зрозумієте, що відчувають ті самі пам'ятки архітектури і ті самі стіни. Тому що ну, ніхто, напевно, добровільно не схоче постояти в цьому місці, щоб провести як там е, дослід на власній шкірі. Ну, але я мала таку можливість. В першу чергу скажу те, що ракета була збита в повітрі, і це зовсім інше, ніж ракета попадає в об'єкт. Тому що в перший момент, коли ракета була збита в повітрі, в мене вікна виходять на два боки будинку, і вони були навстіж відкриті, підперті коробками, тому що день перед тим було дуже гаряче. І я зробила такий протяг. І це моя квартира була одна з дуже-дуже небагатьох, в якій залишилися цілими навіть вікна. Тобто, чим ширші відчинені вікна і є можливість протягу, тим більше шансів того, що все залишиться цілим. І, ну, ви зрозумієте, що от оця от відстань між моїм будинком, ой, між моїм будинком і оце оцей будинок кукурудзи, про який розказували дах, це оцей будинок, який злетів, який ми ходили, оглядали. Тобто ми, ми заходили повз оцей будинок, отак вчора пройшлися і вийшли от сюдою. Тобто рівно навпроти входу. Тобто тут відстані, ну, метрів сорок, напевно, так, чисто кроками, може навіть і сорок немає. Першим, що було, йде стиснення повітря. Тобто ми всі вчили фізику, повітря дуже сильно стискається. Тобто з квартири висмоктало все повітря настільки, що заклало вуха. Вилетіли нижні поверхи вікон, тобто вони пішли назовні. Після того, як відбувся вибух і полетіли уламки, тобто було чути чітко п'ять вибухів падіння уламків, тобто тут навіть дуже чітко і видно, от один уламок, другий, третій, четвертий і п'ятий прилетів от через дорогу на кукурудзи, той, який ми е, теж обговорювали. І в цей момент пішла, власне, вже вибухова хвиля, коли е, наступним етап, тобто між одним і другим це була якась доля секунди, тобто це не було там попили каву, заварили. І в цьому випадку вилетіли найвищі поверхи всередину. Тобто, яким вона чином пішла, знизу витягнуло і поверху ударило, вдарило. Е, відповідно, е, з того всього, якщо ми говоримо навіть про ті ж таки адміністративні будинки чи будинки, які не мають великого простору, та як храм, а мають, е, власне, кілька поверхів, в цьому випадку захист найкраще, тобто дослідження цього всього ставити з двох боків. Тобто один, на якому би могло вікно спертися, вітраж, коли виноситься на е, зовні, коли його висмоктується, і другий, коли може спертися, щоб не влетіло всередину. Е, мета оцих всіх плит, е, чи там бляхи, чи всього решти, я потім до цього всього дійду.
Ви не можете захистити вітраж. Він так чи інакше постраждає. Але я вам як реставратор кажу, вітраж має властивість прогинатися і має оцю амортизацію. І, власне, ці всі плити потрібні для того, щоб оцю амортизацію дати можливість не вилетіти геть зовсім, а щоб вони могли спертися, і потім реставратори їх вернуть назад, тому що е, вітраж, він дуже органічний. Цей свинець, він може розтягуватися і потім можна вправляти. Тобто я вправляла вітражі, які були після вибуху, які мали вигин від вертикальної осі більше шістнадцяти сантиметрів. Тобто це так нормально на А чотири формат. Вони трималися купи тільки за рахунок того, що вони оперлися і там лишилися спертими. Тобто в них не пішла оця фінальна е, точка, коли вони вже розлітаються всією мозаїкою. І відповідно, тут теж є нюанси, які я кажу, що потрібно враховувати, тому що є моменти, коли дуже щільна забудова, і ця ударна хвиля в тій чи іншій мірі десь гаситься об загальну стіну будівель. І коли стоять, наприклад, храмові об'єкти, коли є велика площа, але разом з тим довкола них є простір, і тоді ударна хвиля не гаситься як об суцільну китайську стіну, а проходить з двох боків будинку. І, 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 і отут перший ж моментів, бачите, тут в мене є, це є об'єкт, з яким, на який піде моя група зі мною, тобто це є вітражі, які є в внутрішньому подвір'ї, і тут же ж та сама Успенська церква, рівно ті самі вітражі, але вони є ззовні. Внутрішні ж теж треба закрити, але з самого початку закривали зовнішні. Е, яким чином закривали? Власне, залишивши ось тут шпарину. Для того, ну, ви розумієте, що якщо прийде прямий удар, то вони упокояться в бозі і їх вже ніхто не позбирає, ну, максимум там в відро. Але е, якщо Бог буде милосердний і все ж таки удар буде не прямим, а десь збоку, е, в них залишається шанс е, в тому плані, що плита з Д С П, вона є доволі амортизуючою. Тобто наскільки сильною хвиля буде, якщо вона буде надто сильною, вона сама перетвориться на джерело пошкодження, тому що може розлетітися щіпками. Але знову ж таки, кожна окрема щіпка вже не буде мати тої сили удару, як загальна хвиля. Тобто вона може вибити окремі якісь фрагменти, але разом з тим вона амортизуюча. В цьому випадку було дуже добрим, щоб було ще з другого боку поставити плиту. Тобто це те, що я, власне, з власного досвіду, вже спостерігаючи, моніторячи впродовж трьох років, бачу. Але е, Таким варіантом тут є кращий випадок. Е, якщо ви пройти далі, от пан Олег розказував про бляху. Чому в цьому випадку бляха є краща? Тому що це є дуже окремо стояча будівля, і якщо піде ударна хвиля, вона просто як по борту корабля обійде і омине його, розумієте? Тобто в цьому випадку не потрібно робити окремих е, оцих от вентиляційних е, пробілів між е, плитою і відкосами, між гліфами. Тому що в даному випадку е, краще, коли ця хвиля пройде. Так, ми не говоримо зараз про шкодження фасаду, тому що все ж таки позабивані е, анкера, якими це все було позабивано, це трошечки так в стіну не зовсім корисне. Але тут, що називається, з двох бід вибирають меншу. І в цьому випадку, власне, тоді е, дуже багато дискусій було, тому що це робили за фінансування е, Міністерства культури Польщі і Полоніки. І е, вони радилися з багатьма, власне, фізиками, яким чином це все краще зробити. І було, власне, прийнято рішення, що краще зашивати цілком, тому що якщо залишити оцю шпарину, ударна хвиля піде всередину, то, так, як казав пан Олег, не буде відбиття від стіни, бо там немає стін, тобто вона полетить наскрізь далі. Вона відбивається від стіни, коли є будова храму, наприклад, так, як в нас є там в, в певних храмах. От в Вірменській церкві, що є тільки з одного боку є вітражі, тому що з іншого боку вітражі вони виходять в внутрішні приміщення. Або навіть та ж таки Успенська церква. Вона на одну сторону має більшу кількість вітражів, а на іншу меншу. Відповідно, там є місце, де ця хвиля буде гаситися. Але разом з тим, коли є отакі дуже великі приміщення, вона не відбивається настільки сильно, а, власне, дає більше руйнацію на задню стінку. Тобто летять скульптури, летять е, образи, відбиваються тиньки, все-все решта. Тобто оцього відбиття, яке би вже вибило вікна в храмі, немає, тому що храм має сам по собі дуже велику площу, вона просто там, ну, має місце, де погаситися. І е, оскільки я зараз говорю про превентивні засоби, тобто не вже по факту, коли пора з відром збирати, а власне, е, коли зробити краще е, до того, е, треба дуже чітко враховувати в першу чергу розміщення будівель, висоту будівель, поверховість будівель, об'єм приміщення за вікном і в пропорції до розміру вікна, тому що, наприклад, бувають такі, що дуже велетенські вікна, але маленька сходова клітка, або навпаки є великий простір за ним. Тобто тут називається фізики вам в поміч, тому що зараз я вам не прочитаю весь курс фізики, але в цьому випадку е, Треба дуже чітко дивитися, які будівлі є навпроти, тому що е, наскільки в них є вікна, тому що від вікон ударна хвиля вже не відбивається, вона гаситься, вона або їх вибиває, або якщо вона недостатньо сильна, то вона вже тоді не зможе відбитися е, в цьому випадку. Е, дуже чітко треба е, розуміти і оцінювати, які будівлі інфраструктури критичної є довкола, тобто прорахувати ймовірність того, будуть туди цілитися чи ні. Я розумію, що москаль, він відбитий на всю голову і він лупить куди завгодно, але погодьтеся, що все одно є якісь місця, куди є більша ймовірність і куди є менша ймовірність. Тому що, знову ж таки, коли йшло обговорення, вернусь назад до оцих вікон, чому їх не закрило, багато хто казав, от їх не треба закрити, тому що їх нічого не виб'є. Ці вікна виб'ють. Вони є чітко розміщені навпроти Домініканського собору. Просто, може, в Домініканський собор ніхто не буде цілитися. Але, бачите, висота забудови закінчується ось тут. Вікно є вище. Тобто, якщо йде ударна хвиля, вона йде поверху. І оце є маленьке закрите приміщення, як колодязь, куди ця хвиля просто впаде. Вона просто впаде. І, відповідно, буде дуже печальна історія з тими вітражами. І зараз теж іде мова про те, щоб їх не тільки закрити, а їх просто зняти на реставрацію. Ще одним з дуже хороших моментів, який потребує трошечки більше часу і добряче більше грошей, це є захист антивандальним склом. Воно, в принципі, ці от звичайні триплікси, але з грубого нормального скла, тобто не ці економ-пакет самий дешевший, а яким чином воно діє? Тобто, коли йде якась та чи інша ударна хвиля, про яку ми говоримо, це скло поводиться точно так само, як автомобільне скло. Тобто воно прогинається і на цій плівці тримається. Має бути достатньо велика відстань між вітражем чи вікном і цією плівкою, для того, щоб просто це антивандальне скло мало місце, куди втиснутися всередину, щоб не було там сім-вісім сантиметрів. Тому що по всіх правилах до захисного скла і вітражу має бути не менше семи сантиметрів. І вентиляційні канали знизу і зверху. Тоді йде природна циркуляція, знову ж таки, фізику закону ніхто не відміняв, воно витягує всю вологість, і оцих сім сантиметрів є дуже хорошим моментом для внутрішньої вентиляції. Тобто менше ви не зможете поставити, а більше, якщо є, то це немає різниці, чи бляха, чи дерево, чи скло, воно все одно, ця циркуляція повітря йде. Але якщо ми дамо трошечки більшу відстань, воно дістане оцей от момент, е, куди воно зможе прогнутися, і разом з тим триплекс не летить осколками. Тобто внутрішній вітраж тоді залишається в тій чи іншій безпеці. Ми зараз говоримо, власне, про е, трохи дальші удари, тому що, кажу, якщо він буде прямий, ну, Погодьтеся, нічого не поможе. Чому, власне, ще з цим вітражем було? Це є з Іоанна Золотоустого, власне, вітраж. Перед ним є дуже велика площина і простір. Тобто сам храм є трошки на горбочку по розміщенню, а трохи далі є військовий госпіталь. Відповідно, це не зовсім критична інфраструктура, але по замовчуванню ми залишаємо припущення на все решта. І відповідно, ну там до цього госпіталю, я знаю, метрів двісті-триста, напевно, по дорозі, ну, триста скорше. Відповідно, з власної шкіри, розуміючи, що триста метрів це вже достатньо. Тому що, кажу, в мене біля хати прилетіла ракета, така сама, як свого часу прилетіла на Охматдит, тільки, дякувати Богу, її збили в повітрі, а не вона попала. То вже навіть за моїх там сорок чи п'ятдесят метрів вона вже дуже сильно погасила. Тобто тих триста метрів і антивандальне скло вже буде абсолютно достатньо для того, щоб в тій чи іншій мірі десь його погасити. Але ми теж мусимо враховувати те, що це є окремо стоячий храм на пагорбі, і повітряні маси зможуть його обійти довкола. Тому що якщо би це була суцільна стіна забудови, ми би мали зовсім іншу картину і зовсім би по-іншому мали би реагувати і ставити захист на це все. Такі речі, до речі, є дуже просто впроваджувати. В якому плані? Багато вітражів стоять в своїх старих автентичних рамах, і вже дуже давно є розроблена спеціальна система кріплення, за якою користуються власне, вже дуже давно реставратори, і вона признана і затверджена в світі. Це є система, якою приварюються такі спеціальні штирки до основної рами, і вітраж впаюється в додаткову раму, і його просто виноситься всередину. Тобто в загальну стару раму ставиться оце антивандальне скло, а сам вітраж вноситься ніби в приміщення на трошки. Тобто він по периметру має продухи, відповідно не йде за запарювання, йде нормальна конденсація е, вологи на охоронному заскленні, тому що воно стає холоднішим. Відповідно, зберігається не тільки вітраж, а зберігаються ще й всі стінописи, тому що самим холодним місцем тоді стають ці охоронні засклення, а не вітражі, воно забирає частину вологи зі стін. Ну, тобто воно не вирішить проблеми всіх стін, але дуже багато. І разом з тим воно е- малими силами дає можливість е- ну, вирішити це питання. Тобто його з самого початку робили як е- Річ для того, щоб не ставити додаткові рами в старих автентичних історичних мистецьких спорудах, а максимально якось підкоригувати це все, але разом з тим воно вийшло дуже хорошим вирішенням при конкретно наших варіантах. І такі системи є ще одним дуже хорошим плюсом, тому що це називається система швидкого демонтажу. Тобто, якщо є можливість поставити рештовку, драбину, я не знаю, табуретку, залежно від того, на якій висоті, вітражі демонтуються впродовж півгодини. Тобто їх не треба вибивати з тиньку, їх не треба забирати зі стіни. Е, я розумію, що під час кожної повітряної тривоги ніхто не буде витягувати вітражі, але якщо є е, момент розуміння того, що наближається фронт або що, тобто їх можна акуратненько, швиденько зняти і просто вивести. Це теж про що говорили, про вивезення музеїв взагалі з місця там наближення фронту. Тобто у Львові його не настільки використовують, але в принципі можуть. І е, ще одним з моментів, це, власне, який теж використовується при, е, вже під час реставрації, як запобіжні речі. Якщо ми зараз говоримо конкретно про вітражі, це є напаювання, я не знаю, наскільки вам буде видно, ось тут є металеві оцинковані прути. Чому, власне, металевий і оцинкований? Він спрацьовує як пружина. Тобто, тому що, оскільки свинець – це матеріал, який розтягується і назад не вертається, вітраж пішов і назад не прийде. Ці прути, вони спрацьовують як лук тятива, вони його вертають назад і дають можливість от, от відходити, розумієте? Ну, продовжити оце. Вигнулися, вернулися, вигнулися, вернулися і стабілізувалися. Тобто це свого роду амортизаційна пружина, але це вже е, використовується виключно вже в процесі реставрації. Ну, але ми маємо вже повномасштабку третій рік, і реставрацію я все одно проводжу. Конкретно ці вітражі – це є вітражі з Дрогобича. Але точно такі самі речі були використані і в Вірменському соборі, і в Золотоустого, і на князя Романа там були е, теж це внутрішні на сходовій клітці вітражі. Тобто в цих вітражах всі, які я реставрувала вже з цього часу, я використовую, власне, от, ну, тобто цей прут, він є чотири міліметри, він практично невидимий, але він дає можливість е, притримати його. Тобто, е, тому що навіть якщо десь якусь частину виб'є, то все одно інша частина залишається. Тут ми не говоримо навіть деколи про загальне збереження, а більше говоримо, щоб можна було зберегти навіть кожен окремий фрагмент, тому що, ну, тут іде е, питання в тому, чи вилетить все, чи бодай щось залишиться.
В часи, там, наприклад, Другої світової вони мали сенс. Тобто вітрівка, вона ж не тільки е, тримає вітраж, вона ж є своїм е, родом ще й засобом захисту. І тут, власне, просто коротко інформація. Тобто пройдемося ще раз від самого початку і підсумовуючи до кінця. Тобто ми починаємо з аналізу на передбачення можливих загроз, тобто нормально повне сканування об'єкту, місце знаходження, розмірів, можливих небезпек, стану самого об'єкту, тобто наскільки він стійкий, і вже після того обов'язково сходити, порадитися з фізиками, це дуже помічна річ насправді, і тільки після того вирішується, яким захистом це все закривати. Чи це закривати плитами зі щілиною, для того, щоб могло пройти повітря, чи це закривати герметично металевою бляхою, для того, щоб вони ставали оптичними. Чи це робити з вітражом як сендвіч-панель, щоб можна було на два боки. Тому що, це, повторюся, ця панель потрібна тільки для того, щоб сперлося. І чим краще витримає вікно, тим більше шансів, що вас витримає інтер'єр. Тому що це є оця от перша, як казали, подвійною, подвійним захистом, як казав пан Олег, тобто це є теж один з захистів внутрішнього інтер'єру. І чим краще воно спрацює, тим більше шансів, що у вас залишиться середина цілою. Е, власне, наступним е, пунктом з цього всього вирішення може бути е, антивандальне засклення. Звичайно, що ідеальний варіант – це демонтаж і зберігання в захищених місцях. Тобто деякі вітражі зі Львова їх таки познімали. І, ну, вже оскільки їх познімали, то я вже їх і відреставрувала, бо, ну, що ж вони будуть поламаними лежати десь в сховищах, тепер вони лежать відреставрованими. Е, та, це вже, цей, вони лежать в сховищах і чекають, як там, свого зоряного часу. Ну і е, укріплення при реставраційних роботах їх ніхто не відміняв, тому що, на жаль, війна в нас ще не закінчилася, і ми не можемо сказати, чи оце вже там післязавтра буде все, і ми вже будемо далі на нормальній е, режимі реставрувати, чи нам ще потрібно щось. Відповідно, дуже часто є важливими і е, дуже доречними такі мінімальні забіги реставраційні в процесі укріплення і захисту. Наразі дякую.
Дякую, пані Марії.